Привіт, я Женя і я не виспалась. Всім доброго ранку! І прямо ранку-ранку, я не жартую. Можете чути це з мого голосу, тому що зараз близько 10 ранку вже насправді. Я у Львові, боже, яка тут луна. Я у Львові, але зараз уже буду збиратися додому і хотіла подивитися якесь шоу, а потім думаю, а що це таке? А чого я буду дивитися його сама, а не з подружками? Тому, якщо ви не проти, ми разом сьогодні подивимося якесь нове шоу від нового каналу. У мене ззаду вас ноутбук, тому я буду туди періодично дивитися, в разі чого. Ну, ви бачите ці апартаменти. Я думала, <laughs> що це буде трошечки щось інше. Я ще й подумала, от аби не заблукати, точно зніму собі якісь апартаменти в центрі. І от це були одні з гарних якихось апартаментів, все. Лиш я зайшла і зрозуміла, що я не врахувала одне. На букінгу не було фото вікна. І тут дійсно вікно тільки при вході, навпроти якого я зараз сижу. У мене тут конструкція, на яку я вас поставила. Плюс ці апартаменти виходять у дворик, а ви знаєте, оці львівські дворики, тут не так багато світла. Але ну, ми ж з вами можемо працювати в різних обставинах, правда? Ну, як працювати, дивитися шоу «Поле». Плюс я ще й до всього доброго прихворіла, тому у нас є десь півгодинки. Ми подивимося частинку цього шоу. Якщо вам сподобається, будемо дивитися далі. І я сподіваюся, що ви будете не проти такого формату, тому що я не можу пригадати людину в українському ютубі, яка б виходила в кадр хвора, десь з якогось недопідвалу, без мікрофона, отак просто прокинувшись і роблячи макіяж прямо з вами в кадрі. Якщо така людина є, напиши мені, я хочу знати, що я не одна. Ну, тому що я не ідеальна, ніхто не ідеальний. Але ми всі ідеальні у своїй неідеальності. Так, починаємо. Якщо ви мене спитаєте, Женя, ти б'юті-блогер? Я відповім ні. Женя, чи хотіла ти колись стати б'юті-блогером? Я відповім ні. Але якщо комусь дуже треба, я можу писати назви продуктів десь на екранчику. Малюватися ми будемо супер швидко. Тон я вже який на який нанесла, але я його наносила отам. Бачите, яке там освітлення, тому я сподіваюся, якщо я вийду на вулицю, я не буду дуже жовта. Але яка кому різниця, боже?
На екранах будуть з'являтися зображення. Ваша задача відповісти, хто або що на них зображено. Якщо ви даєте правильну відповідь, ваш годинник зупиняється і хід переходить до суперника. Якщо ж відповідь хибна, годинник продовжить відлік часу. Той, в кого час закінчиться швидше, програє і покидає поле назавжди.
Лисиця й журавель.
Аліса в дивокраї.
Пепі того.
Пепі довга панчоха. Кіт і півень. Пас. Котик на півник.
Рукавичка.
Миша в рукавичці. Червона рукавичка. Пас.
Маленький принц.
Пас.
Коза Тереза.
Коза Тереза.
Білосніжка і сім гномів.
Білосніжка.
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 Так, я забуваю малюватися. Я забуваю <laughs> малюватися, коли я це дивлюся, і забула вам нагадати, що я не професійний візажист, я навіть не нормальний візажист для себе. Я чисто така дивлюсь, ой, мені щось так подобається, я не впевнена, як це робиться, я така зроблю. Пі-пі-пі. Зараз пташечка така мені прилетить сюди, поспіває на ручку, я як принцеска піду собі далі гуляти. Ще нюанс, у мене немає сьогодні дзеркала. Я не взяла з собою свою велику палетку з дзеркалом, а тут дзеркало є лише отам, або отут, якесь антикварне велике дзеркало біля мене. Тому ви будете моїм орієнтиром, і я буду малюватись, дивлячись на вас. Ну, такий легесенький рум'янець. Не судіть мене, будь ласка. Я знаю, що в коментарях можуть з'явитися люди, які будуть казати, що я щось там не так робила. Я знаю. Я знаю. Дякую.
Питання цієї категорії: що це за відомий дует?
Барбі і Кен.
Барбі і Кен. Пас.
Астерікс Обелікс.
Бетмен і Робін.
Супер... Так. Чіп і Дейл!
Пас.
Тімон і Пумба.
Пас.
Тімон і Пумба. Мардж і Гомер Сімпсони.
Мардж і Гомер Сімпсон. Джон Сноу і Дейнеріс.
Правильно.
Пас.
Леся і Рома.
Белла і Едвард.
Белла і Джейкоб.
Том і Джеррі. Вірка Сердючка і мама.
Вірка Сердючка мама.
Нео і Трініті.
Боже, я теж забула.
Доктор Хаус і Кадді. Ліза Кадді.
Все, я туплю.
Пас.
Ранок і я туплю. Бачите, я знала майже всі дуети, але поза того, що це ранок, трошечки воно виходить довгенько.
Футбол.
Футбол.
Баскетбол.
Баскетбол.
Більярд.
Більярд.
Гольф.
Гольф.
Теніс.
Бадмінтон.
Волейбол.
Волейбол.
Боулінг.
Боулінг.
Бокс.
Бокс.
Фігурне катання.
Фігурне катання.
Велогонка. Велоспорт.
Велосипеди.
Дартс.
Дартс.
Черлідинг.
Черлідінг.
Настольний теніс.
Настільний теніс.
Сноуборд. Сноубординг.
Борд.
Скалолазання. Кінний спорт. Гандбол.
Американський футбол.
Пас. Водне поло.
Водне якесь поло.
Фехтування.
Фехтування.
Плавання.
Плавання.
Бейсбол.
Біг з перешкодами. Я просто спортивна людина. Так, якщо ви подумали, Жень, ти така спортивна, це абсолютно правда. Я ходжу на танці досить регулярно зараз. І насправді досить регулярно вже ходжу в зал один раз на <laughs> 2 місяці. Ні, я намагаюся ходити частіше, але зал — це щось, от, ну, прямо не те, що не моє, мені менше подобається зал, ніж будь-які інші види спорту. Ніж будь-які види спорту. Мені не подобаються жодні види спорту.
Я якось ходила на заняття, де мені розказували, як робити стрілочку, все, але я її не робила там сама. Я не робила жоден конспект, мені просто її зробили, сказали, дивись, як я класно роблю. На цьому, в принципі, все. Тому я зараз роблю стрілку таку, аби видовжувала мені трошки око, отак просто пів-пів, швиденько. Вони завжди виходять різні, я ніколи не знаю, які вони вийдуть, тому що в мене дуже поганий зір, і я завжди отак примружуюсь, коли дивлюся вперед. А так буде ходити ось така загадкова кішечка, яка виглядає свою здобич. Я сподіваюся, що воно на це схоже. <laughs> Добре. Ні, ні, Жень, ні, воно не схоже.
Гелікоптер.
Вертоліт. Самокат.
Електросамокат.
Електросамокат.
Пас. Велосипед трьохколісний. Лімузин.
Лімузин. Повітряна куля. Ой, підводний човен, він має назву.
Подвійна лодка.
Я знаю її.
Пас.
О, знаю. І це знаю, я знаю, дирижабль.
А, дирижабль.
Тут, боже, <laughs> хотіла казати Спартак Субота. Як його? Спортакус? Спортакус Байдиківки на ньому катався. Ох, Спортакус. Макіяж ми робимо ні в якому порядку, окрім того, що спочатку я наношу тон, а далі дивлюсь по ситуації. Зараз я от підійду ближче вже до дзеркала, не хвилюйтеся, і ці рум'яшки трошечки приберу, аби вони були більш природні. Плюс можна зробити ось так просто спонжиком, наскільки я знаю, пройтись залишками тонального, аби трошки це замаскувати. У мене, до речі, немає сьогодні з собою своєї повної косметички, тому що я брала таку невеличку сумочку і кинула лише те, от що прямо мені необхідно для такого макіяжу, аби виглядати не найбільш хворою людиною на цій планеті. У мене є така штучка типу хайлайтера. Це не хайлайтер з моєї постійної палетки, але це такі блискітки, дуже-дуже дрібнесенькі, вони не прямо сильні. Я зовсім трошечки отут сьогодні пододаю. Якщо ви дуже захочете якесь відео з нормальним макіяжем, я прямо подивлюся інших кілька відео інших людей, які це роблять правильно, і просто адаптую під себе і це зроблю. Але, якщо чесно, це не зовсім моя тема, типу, вчити я нікого не хочу. Не те, щоб хотіла показувати свій макіяж, тому що я розумію, що я роблю його не зовсім правильно, але я його роблю так, як комфортно мені, як мені подобається кінцевий результат. От, ага, і цю штучку без жодної бази і тому подібне, тому що сьогодні у нас такі умови. Я хочу просто зовсім трошечки нанести на очка.
Аби надати здоровий блиск цим очкам, враховуючи те, що я хвора. І дивимося далі.
Був у лікарні, і я хотіла б йому допомогти.
От я тут промотую ці частинки, залишаю саме інтерактиви, але мені дуже подобається, що майже всі учасники, які беруть участь в шоу, виграні кошти хочуть направити на благодійність. Боже, це так класно, тому що я пам'ятаю до війни, і я думаю, ви можете підтвердити мої слова, що до війни для нас благодійність це було, типу, ну там, допомагати котикам, собачкам, і благодійністю займалися от вибірково люди, які прямо от займаються благодійністю, можуть про це сказати. А зараз ми фактично всі цим займаємося, хоча, знову ж, ми це робимо для того, аби зберегти свою країну, для того, аби зберегти своє життя в тому числі. Але це так добре, що це для нас зараз звична справа, що от немає такого, що от я доначу на армію, вау, ти молодець, я доначу на армію, все. Це буденність, так треба, тому що хлопці і дівчата ризикують своїм життям щодня. Так само і ми маємо розуміти свою відповідальність щодня. Так само і в нас має бути ціль перемогти. Тому це ніби і очевидно, що багато хто хоче допомогти саме військовим, саме постраждалим від війни людям. Але от якось приємно чути це, а не те, що я куплю собі там нову машину, я куплю собі будинок, я поїду на відпочинок, тому подібне. Тому що зараз у нас основна мета – це перемога. До речі, щодо цієї туші, я от не знаю, тому що я роблю собі ламінування, у мене в самої дуже довгі і чорні війки. Але я іноді роблю ламінування, аби вже взагалі нічого з ними не робити протягом тривалого часу. І іноді використовую ось цю туш, я знаю, що на неї дуже-дуже багато позитивних відгуків, але суть в тому, що от поза того, що в мене такі вії, і такими вони завжди були, я ніколи не любила оцей такий мокрий ефект чи ефект лапок павучка. А зазвичай всі туші от трошки цього та й дають. І от навіть оця туш, аби вона нормально на мені працювала і мені подобалась, мені потрібно прям добряче її отут змастити, щоб на ній майже нічого не залишилось. І от на війки майже нічого не попало, лише так їх трошечки-трошечки підняла. Тому якщо в когось вона є і комусь вона дуже подобається, можливо, якось неправильно нею користуюся, можливо, ще щось. Тому що в мене все одно є улюблена туш, де вже немає самого вмісту, там уже залишився тільки як пензлик, аплікатор, і він дуже класний. Я інколи, коли хочу просто розчесати собі війки, я така беру саме оту туш, нею розчісую, і мені дуже подобається результат. Краще ж синиця в руках, ніж журавель у небі.
Краще синиця в руках, ніж журавль у небі.
Боже, щось про Рим. Як до Рима рачки, як до Києва рачки.
Пас.
На перетині доріг, о, всі дороги ведуть в Рим. Ой, шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, боже.
Пас.
Яблуко від яблуні недалеко падає.
Яблуко від яблуні недалеко падає.
Голка в сіні.
Шукати голку в стогі сіна.
Купляти кота в мішку.
Купити кота в мішку. Робити з мухи слона.
Пас.
Ні риба, ні м'ясо.
Пас. Сім раз відмір, один раз відріж.
7 разів відмір, один раз відріж. Вовк в овечій шкурі.
Вовк в овечій шкурі.
Баба з воза кобилі легше.
Баба з воза кобила.
Ну, мені цікаво дійти до останнього раунду, тому що насправді я, поза того, що я сонна, я не готувалася, але я відповідаю на більшу кількість питань в кожному раунді, ніж самі учасники. Це трошки якось, я не знаю, дивно. Топова помада. От чому я не шкодую, що я тоді пішла до тієї візажистки, яка робила мені макіяж, а не стільки вчила мене робити макіяж. Я хотіла, щоб вона дала мені перелік продуктів, які підходять саме моїй шкірі, саме моєму типажу, саме моєму кольоротипу. І от вона мені склала список цих продуктів, і я зараз ними користуюся на постійній основі. І от оця помада – це просто любов. Здається, вона є й на мейкапі. Вона просто топ. Топ.
Апельсин.
Апельсин.
А полуниця.
Полуниця.
Малина.
Малина. У нас, до речі, називають полуницю ягодою. І в моїй голові полуниця – це ягода. От безпосередньо.
Слива.
Слива.
А лічі.
Лимон.
Лимон. Я знала про лічі, знала. Айва в сусідки росла.
Айва.
Боже, чорна ягода, лохина.
Пас.
Манго.
А, манго. Ё-моё.
Лайм.
Лайм.
Пас.
Ні, не журавлина, обліпиха, обліпиха. Дуже люблю обліпиховий чай. Якщо ви не пробували обліпиховий чай, обов'язково спробуйте. І обліпиховий лимонад. Все, що з обліпихою, дуже смачне. Але ззовні він схожий на різні напої з імбиром. Я їх ненавиджу просто. І мені часто в закладах приносять імбирний чай. А коли я кажу, я хотіла обліпиховий, вони такі, а це імбирний, це майже одне і те ж. Ні, це не одне і те ж. Ми будемо сваритися. Колесо.
Колесо.
Фіро. Ой, це не фіро. Ми можемо пропустити те, що я перший телефон назвала самогонним апаратом.
Черешня.
Журавлина. Добре. Береза.
Груша.
Груша.
Пальма.
Кокос? Ні, що це я не бачу? А.
Клен.
Горіх.
Горіх. Апельсин.
Апельсин. Черешня? А.
Липа. Тополя.
Дерево.
Сосна.
Ліс. Боже, я сліпа жінка.
Пас.
Черешня. Та все, все, пока. Я не знаю дерев. Все, ми рухаємося до останньої категорії, тому що нас зараз будуть виселяти. В принципі. Якщо зараз прийде сюди жінка прибирати, буде зі мною вгадувати. Гарбуз.
Гарбуз. Картопля.
Картопля. Баклажан.
Синенький. Баклажан.
Кабачок. Кабачок. Дівчат, кабачок, чесник.
Кабачок. Часник.
Цибулька зелена.
Лук. Цибуля.
Брокколі.
Капуста.
Капусточка. Шпинат. Помідорка. Ой, салат айсберг. Я його так не люблю, це мій неулюблений салат. Колись я його любила, а потім щось сталося. І так, в кінці випуску територія значно змінилася. І далі ми вже будемо працювати з іншими людьми. Ну, що я вам скажу? Як я й говорила, на диво, ну як, не знати кабачок. Ну, жінки, ну ладно, дерева. Окей. Не розрізняти сакуру і магнолію. Мамочка, пробачте мене. Я знаю, що таке магнолія, я знаю, як вона виглядає. Це просто от ранковий стан людини, яка не щодня бачить магнолії. В принципі, ми з макіяжем уже завершили. Залишилось додати якісь аксесуари умовні, зробити ще лад на голові. А, годинничок у мене вже є, це мені подарували на день народження. Дуже гарний, дуже люблю його тепер, хоча ніколи не любила годинники. Тому я вам всім дуже дякую за перегляд. Це було дуже сумбурне відео, раптово зняте. Але я сподіваюся, що вам сподобався такий формат. Буду вдома. Будемо знімати трошки вже по-іншому, в інших умовах. Ще раз дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, коментар. Навіть якщо вам не сподобалось, напишіть, що не сподобалось. Можете навіть критикувати макіяж. Це буде дуже боляче, бо я і так його критикую. <laughs> Але можете навіть критикувати його. Головне, залиште, будь ласка, коментар, підтримуйте Збройні Сили України і побачимося в наступному відео. Па-па!